Пітер Чейні. Все, що вище шиї. Сейді де ла Біракко, для вас просто Сейді Келінс із Марпела-стріт, головна зірка стриптизу в бурлеск-шоу Гетцлера, що на розі Східної Кларк-стріт та Волнат. Ноги у неї найкращі в усьому Чикаго, і коли вона виступає в театрі, круті хлопці мчать додому і лупцюють своїх дружин просто через надлишок нервової енергії. У неї величезні бірюзові очі та кучеряве світле волосся. Вона має вбивчу сексуальність і ще дещо на додачу, але тільки не мізки. Кажу вам, ця крихітка – найтупіша краля, яка коли-небудь скрутила стегнами перед типами з діамантовими перснями у другому ряду партеру. Все, що в неї вище шиї, мертве, як шматок мерзлого ескімоса. Те, що над вухами, звичайнісінький бісквіт. Ця дамочка настільки тупа, що навіть божевільний подумав би, що вона не сповна розуму. Було 6:30, коли Джон Сікальський, лейтенант, відповідальний за відділ убивств, зателефонував мені й повідомив, що знайшов Парві Пагаросса мертвим у порожній квартирі на першому поверсі в Чілтерн Армс. Я примчав туди негайно. Джон роздивлявся Парві, який сидів у кріслі, прострелений точно в серце. Хто б не стріляв у цього хлопця, він тримав пістолет впритул. Парві був мертвий уже годину. «Слухай, Леммі», – каже Сікальський, – «я знаю, хто це зробив. Це Кінго. Кінго обіцяв прикінчити Пагароса останні півроку. Я збираюся його загребти». «Почекай хвилину, Джоне», – кажу я йому, – «розкинь мізками. Це ж Чілтерн Армс, хіба ні? І ти мав би знати, що Сейді Біракко, дівчина Кінго, має квартиру на третьому поверсі. Так от, щоразу, коли стається стрілянина і Кінго потрапляє під підозру, ця дамочка завжди забезпечує йому алібі. Вона постійно каже, що він був із нею. Гаразд, але цього разу ми його обставимо.
Ти хочеш цього типа за 6 убивств, а я полюю на нього за 2 викрадення. Слухай сюди. Тихо піднімешся до помешкання Біракко і перевіриш, чи там її служниця. Не говори нікому, що знайшов тут Парві. Дізнайся у двірника внизу, котрій Сейді пішла на шоу, і дай мені знати. Він іде. За 10 хвилин він повертається і каже мені, що квартира Сейді порожня, служниці вже якийсь час немає, а сама Сейді пішла на шоу о 6:00. Чудово, кажу я йому, а тепер слухай сюди. Коли ти підеш брати Кінго, він скаже, що був із Сейді, так? Сейді заприсягнеться, що це правда. Вона вивчила цю роль на пам'ять. То що ми зробимо? Ми просто перенесемо тіло нагору. І коли Кінго та Сейді скажуть, що були там, вони самі підпишуть Кінго вирок, хіба ні? Бо ми заявимо, що знайшли тіло Парві в квартирі Сейді. Джон Сікальський дивиться на мене і шкіриться. Леммі, каже він, ну і мізки в тебе. Ми відсилаємо двірника з вигаданим дорученням. Потім заштовхуємо Парві в ліфт і веземо нагору до квартири Сейді. Відчиняємо двері маленьким майстер-ключем, який є у мене на зв'язці, і паркуємо Парві на підлозі. Ми вирушаємо прямо в гардеробну Сейді у Гетцлера. Я не витрачаю часу на теревені. Гей, Сейді, кажу я їй, ти в халепі. Сьогодні вдень ми знайшли тіло Парві Пагаросса. Його застрелили. Ми знаємо, що це зробив Кінго. І що ти на це скажеш? Хвилину вона виглядає здивованою, а потім починає торочити своє. Це брудна брехня, каже вона. Кінго не міг цього зробити. Він був зі мною весь день. Він сидів у мене в квартирі, аж поки я не пішла сюди. Саме це я і думав почути, лялечко, кажу я їй. Тільки я забув сказати, що знайшли ми Парві у твоїй квартирі. Лежить собі на підлозі у ванні, мертвий, як той гамбургер. Вона нічого не відповідає, вона просто падає непритомною. Ми забираємося звідти.
Ми беремо Кінго в барі Вайнер, говоримо йому, що Парві пристрелили, і він заводить стару пісню, мовляв, був із Сейді. Ми говоримо «красно дякуємо» і пакуємо його. Коли він чує, що Парві знайшли у квартирі Сейді, він намагається змінити свідчення і каже, що був у кегельбані Шрібнера. Ми говоримо «дурня», бо Сейді вже підтвердила, що він був із нею. Коли справа доходить до суду, Кінго розуміє, що ми його притиснули. Перед самим початком засідання його адвокат заявляє окружному прокурору, що Кінго готовий визнати провину у вбивстві Парві в квартирі Сейді, якщо прокурор погодиться на версію про самооборону і змінить статтю на ненавмисне вбивство. Прокурор, який уже зачув щось підозріле в цій справі, але був тільки радий, що Кінго визнає хоч щось, погоджується. Отже, суд приймає зізнання Кінго, і той розповідає, як зустрів Парві Пагароса в квартирі Сейді, як Парві вихопив пістолет і як Кінго застрелив його, захищаючись. Суддя говорить, що приймає ці свідчення, але, зважаючи на погане минуле Кінго як гангстера, дає йому 4 роки за вбивство. У задніх рядах залу суду ми з Джоном Сікальські ледве стримуємо регіт, адже з того часу ми з'ясували, що в момент стрілянини Кінго справді був у кегельбані Шрібнера. Власне, нам і самим цікаво, хто ж насправді прикінчив Парві. Але ми просто донестями втішені тим, що Кінго, той ще покидьок, на цілих 4 роки надійно всядеться за ґрати. А Парві Пагарос, який теж був кісткою в горлі для місцевої поліції, більше нас не турбуватиме. Минуло близько 3 тижнів, і я заскочив до театру Гетцлера провідати Сейді. Вона сиділа, потягуючи джин із льодом через соломинку. «Ой, містере Каушен, – говорить вона, – я рада, що ви зазирнули. Я так хвилююся, так хвилююся, що аж думати не можу». «Люба моя, ти б не змогла думати, навіть якби й не хвилювалася», – кажу я їй. «Але що там у тебе на думці? Може, сумуєш за своїм Кінго, га?»
Та ні, містере Каушен, справа не в тому, відповідає вона. Просто того дня, як Парві отримав свою кулю, я мала передати Кінго листа, але забула це зробити. Гадаю, якщо я надішлю його зараз у в'язницю, Кінго розлютиться, що не отримав його раніше. Як думаєте, може, взагалі краще про нього не згадувати? Вона вказує на лист, заткнутий за раму дзеркала. Забудь про це, крихітко, кажу я їй. Кінго там, де він зараз, не до листів. Він занадто зайнятий тим, що б'є каміння. Саме в цей момент помічник режисера кличе її на сцену. Вона посилає мені повітряний поцілунок і мчить виконувати свій головний номер із роздяганням. Щойно вона зникає, я хапаю листа, змочую зворотний бік під краном і тримаю над свічкою, якою вона розігріває грим. За хвилину лист уже відкритий. Я читаю його. Він адресований Кінго, і там написано: «Дорогий Кінго, я передаю цього листа через Сейді, щоб сказати тобі, ти мене ні за що не дістанеш. Мені набридли всі ці витівки, з мене досить. Тож я збираюся накласти на себе руки сьогодні вдень, щойно віддам цього листа Сейді. Нехай тобі не щастить. Оце так ситуація. Якби ця дурна Сейді передала листа Кінго, це б його врятувало. Лист би довів, що Парві вкоротив собі віку. Але якщо він застрелився сам, то де ж тоді пістолет, з якого він це зробив? Ми ж ніякого пістолета не знайшли. Я засовую листа назад у конверт і знову заклеюю. За 10 хвилин повертається Сейді. «Слухайте, містере Каушен, – говорить вона, – хіба в мене не розкішні ніжки? Я щойно просила у того старого бовдура Гетцлера надбавку, а він каже, що в мене ноги колесом. Думаю, він просто паршивий брехун. А ви як вважаєте? Звісно, брехун, Сейді, відповідаю я. Слухай, продовжую, я тут подумав, що тобі краще спалити той лист, який ти забула віддати Кінго. Він би не хотів, щоб такий папірець десь валявся, чи не так?
Вона погоджується, бере листа, тримає його над вогнем свічки для гриму і спалює. Я зітхаю з полегшенням. Тоді я питаю її: послухай, Сейді, а хто саме дав тобі того листа для Кінго? Та це був Парві, містере Каушен, говорить вона. Він прийшов до мене в квартиру десь за чверть до п'ятої, дав мені листа і попросив передати Кінго. А потім попросив мене сходити за пачкою Кемел, яку коридорний приніс для нього внизу. Ну, я й пішла. Я починаю розмірковувати. Гаразд, Сейді, веду я далі. А коли ти повернулася, де був Парві? Мабуть, пішов собі? Вона гордовито закидає голову. Та де там? Цей покидьок застрелився просто посеред моєї вітальні. Кажу вам, містере Каушен, я була така зла на того Парві за цей вчинок. Хоча він ніколи ні про кого, крім себе, не думав. Ви так не вважаєте, містере Каушен? Звісно, люба, кажу я, але розповідай далі. Коли ти знайшла Парві на килимі у вітальні, що ти зробила? Ну, говорить вона, я все обміркувала і вирішила, що мені не треба, аби він тут усе захаращував. Тож я покликала Арамінту, це моя служниця. Ми самі викликали ліфт, затягнули його туди і викинули в порожній квартирі на першому поверсі. Думаю, копи його там і знайшли. Блискуче, кажу я. А тепер слухай уважно, Сейді. Якщо ти сама перетягла тіло Парві в квартиру на першому поверсі, то чому ти нічого не сказала про це, коли я заявив тобі, що ми знайшли його у твоїй квартирі? Вона починає поправляти зачіску. Ну, містере Каушен, каже вона, я не бачила великої різниці в тому, де саме ви знайшли Парві. Ви його знайшли і крапка. Хіба не так, містере Каушен? Гаразд, кажу я. Але якого біса ти плела, ніби Кінго був із тобою в квартирі, хоча прекрасно знала, що в цей самий час там сидів Парві і пускав собі кулю в лоб.
Вона повертається до мене. Послухайте, містере Каушен, Кінго був до мене добрим, і я вважаю, що маю перед ним обов'язок. Я маю дбати насамперед про його інтереси, чи не так? Так от, Кінго сказав мені, якщо йому колись висунуть будь-яке звинувачення, я маю говорити, що він цього не робив, бо в той час був зі мною. Тож я і сказала, що він був зі мною. Я виконала свій обов'язок перед Кінго. У мене є мізки. Я не з тих краль, що підставляють своїх коханих. Я підводжуся. Мені аж повітря не вистачає. Слухай, Сейді, кажу я їй, ти не дурна, ти просто божевільна. Ти хочеш сказати, що за весь той час, поки Кінго чекав на суд, ти жодного разу не сказала йому, що Парві застрелився сам? Що це було самогубство? Гей, послухайте, містере Каушен, каже вона, я б ніколи такого не зробила. От уявіть, що Кінго засудили б до електричного стільця. Уявіть, що його б підсмажили. Ну, і як би вам було знати, що вас смажать за те, що інший хлопець зробив сам із собою? Тільки повна дурепа могла б розповісти чоловікові таку річ.